Сьогодні другий день пчола сидить на акації. Хоч її в нас є трошки мало, але є, пахне. І вон вона літає, обслуговує. І зацвив клен. Зараз я покажу клен. То теж акація. О, і зацвив клен. Бачите? На клені такої чути, що є пчола. І видно. Клен зацвив. Вже закінчується. О, але сидить пчола. Аж липкий. Клен липкий.